Цього разу правоохоронцям вдалося попередити провокації на вулиці Пастера. У результаті операції спецслужбами було затримано шістьох мітингувальників, які мали безпосереднє відношення до організації постанови.
Митинг не состоялся, нами задержаны э, люди, доставлены в милицию. То есть в данный момент сотрудники правоохранительных органов выясняют, кто организатор. Э, Можем сказать, что в принципе была собрана молодежь, это студенты, которым заплатили э, деньги. В принципе, не такие большие деньги, это сто пятьдесят двести гривен.
Пересічні одесити у переважній більшості заявляють, що попри незаконність такого роду мітингів, не проти вийти та помахати прапорами або навіть брати участь у радикальних діях, таких як перевертання автомобілів чи перекриття проїжджої частини. Головна причина – в країні криза. Людям потрібно щось їсти.
За деньги на митинг. Ну, я не знаю, можно было чи нет?
Ну, це погано, але це вибір кожного громадянина особисто.
А ось ти особисто би пішов, зараз така кризова ситуація, і гроші потрібні всім.
Напевно, так. Да. Зараз гроші треба кожному.
Митинг для чего создан? Для того, чтобы отставить какую-то свою позицию, а за деньги ходить, ну, как бы это, это продавать себя, продавать свои какие-то цели.
Незважаючи на те, що опитування проходило серед незначної кількості людей, і не всі з них вважають проплачені мітинги прийнятним способом заробити, люди, які згодні чинити провокацію, насторожують. Одесити повинні пам'ятати, що незнання законів не звільняє від відповідальності за незаконні дії. З правової точки зору радикальні дії під час мітингу розцінюються як масові заворушення та згідно зі статтею двісті дев'яносто четвертою Кримінального кодексу України караються позбавленням волі від п'яти до восьми років. Тож перш ніж покласти в кишені нещасні сто гривень, варто подумати, чи коштує воно того. Валентин Блях, Ірина Рогозянська, Дмитро Боровецький. Факти.